Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобіля Sandero Stepway друге покоління з 12 по 20 рік. Що собою являє даний фаркоп? Значить, по центру у нас траверса, труба 50 на 50, четверка стінка. Якщо видно, вона трошки підігнута. Значить, по центру труби у нас приварено два кронштейна з восьмерки, фігурні. Між ними на двох болтах кований крюк. Яблучко стандартне 50 мм. На першому болті кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є такі отвори по 10,5 мм для кріплення страховочного цепа. Значить, в торець до труби приварено такі пластини по 8 мм, 60 мм шириною. До них кріпляться ці бокові кронштейни. Цими боковими кронштейнами даний фаркоп цепляється на лонжерони, на свої штатні місця. Значить, з'єднання оцих приварених з восьмерки і цих фігурних з восьмерки кронштейнів по два болта на 12. Одна гайка в нас в трубі, відповідно болт закручується, друга гайка ось ми накидаємо. Значить, по установці. Даний фаркоп ставиться на свої штатні місця. Бампер необхідно знімати і підрізати юбку бампера. Точніше, таку вставку, яка йде знизу по центру бампера. Значить, чому так відбувається? Тому що в даних автомобілях запаска лежить в багажнику. І баняк, в якому лежить запаска, великий, і він підходить дуже близько до юбки бампера. Значить, при установці фаркопа оця центральна траверса, вона знаходиться між цим баняком під бампером. Тому, якщо видно, оці кронштейни, вони трошки виступають за трубу. Тому що отут у нас вже буде баняк. В всіх кронштейнах зроблений отакий фігурненький виступ. Для чого? Тому що, щоб мінімально підрізати цю юбку бампера. Значить, товщина кронштейнів по 8 мм, тому ось скільки там буде, там пару сантиметрів подріза, можна зробити два паза по 8 мм. Тоді вони акуратно обігнуть ці кронштейни і ніякої там дирки не буде. Значить, цю подрізку видно тільки якщо заглянути під низ під машину. Якщо стоять за машиною, її в принципі і не видно. Значить, ще пару слів по установці. Становиться він на штатні місця. У нас в лонжеронах є пробки з зовнішньої сторони лонжерона, ми їх виймаємо. Вони прикривають штатні місця під півдюймову втулку. Пробиваємо викрутком зворотній отвір. Він у нас заклеєний наклейками з внутрішньої сторони лонжерона. Значить, щоб не обдирати лонжерон, краще викруткою пробити. Потім ми туди будемо вішати оці от наші кронштейни. Додатково зараз розглянемо, яка комплектація йде з даним фаркопом і як він буде кріпитися. Такий вигляд має фаркоп з іншої сторони, якщо його розвернути. От у нас штатні місця, да, на які цепляються на лонжерони. Кріплення, кронштейн, крюк. Якщо видно сам гіб крюка, підігнута трошки труба. От таким чином. От я розібрав даний фаркоп житомирський до автомобілів Stepway другого покоління з 12 по 20 рік Sandero Stepway 2. Значить, що у нас іде в комплекті з даним фаркопом? Значить, стандартна комплектація у нас іде вкладиш, два куска кабеля, 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, гумка, ковпачок захисний на кульку, розетка, як правило, польського виробництва з кришечкою пластикова, семиконтактна, винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Далі. Оці ось метізи.
4 болта 12 на 35, 8,8, буває 10,9 твердості, 4 шайбочки оцинкованих на 12, 2 гайки, 4 гровера. Оціми метізами ми кріпили дані кронштейни до центральної траверси. Гайки 2. Чому? Тому що одна гайка в нас вже в трубі всередині. Далі. Ось метізи, які необхідні для кріплення оцих кронштейнів на лонжерон автомобіля, як я вже сказав, на штатні місця. Значить, ось така конструкція. Що вона собою уявляє? Болт 10 на 90, 10,9 твердості, бувають, правда, 8,8, теж нормально, шайба на 12, оцинкована, посилена і втулка. Оцю конструкцію ми вставляємо в великий отвір з зовнішньої сторони лонжерона. І болти в нас виходять з маленьких отворів під машиною. Ось на ці болти ми будемо вішати ці кронштейни. Значить, для того, щоб ці кронштейни закріпити з зворотньої сторони, у нас йдуть шайбочки на 10, гровера і гаєчки на 10. От, відповідно, такий у нас буде комплект. 4 розпорні втулки, 4 шайби на 12 посилені оцинковані, 4 болта 10 на 90 з неповною різьбою, 4 гровера на 10, 4 гаєчки на 10 і 4 шайби посилені на 10. От така у нас комплектація. Такий фаркоп. Житомирський на автомобілі Sandero Stepway другого покоління з 12 по 20 рік. Які плюси даного фаркопа? Всі кронштейни у нас з восьмерки, тобто посилені. Значить, крюк у нас з'ємний на двох болтах, кований. Кронштейни ці зроблені такі фігурні для мінімальної подрізки юбки бампера. Встановлюється даний фаркоп на штатні місця. Рекомендую.